Ця будівля спочатку була млином та зерносховищем, збудованим у 1845 році. Зерно мололи або силою води, або засуджені ходили по біговій доріжці, одне з найсуровіших покарань у Порт-Артурі. Будівля була чудово спроектована і була найбільшою в колонії. У 1854-57 роках її було перетворено на в'язницю через брак води для млина та потребу у місці. На нижніх поверхах було 136 окремих камер. На першому поверсі розміщувалися чоловіки в важких кайданах, на другому поверсі чоловіки в легких кайданах. Верхні поверхи були гуртожитком на 348 чоловік. Також тут була бібліотека, їдальня та римо-католицька каплиця. У в'язниці утримувались в'язні до 1877 року. Коли поселення закрили, будівля була знищена пожежею 1897 року. Після закриття в'язниці у 1877 році все почало занепадати без належного догляду. Ті, хто купив майно Порт-Артура, почали зносити будівлі. Додаткове руйнування завдали пожежі 1895-97 років та землетруси. Однак багато будівель та їх залишки все ще збереглися. Історичний Порт-Артур – це велика пам'ятка, що містить багато історій. Це об'єкт частини австралійських в'язниць, який є об'єктом всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Вартова вежа стоїть навпроти офіцерської квартири. Солдати відповідали за переслідування і вилов втікачів. Порт-Артур був представлений як в'язниця, з якої неможливо втекти. Деякі в'язні у це не вірили і намагалися втекти. Мартін Кеш успішно втік разом із двома іншими у 1842 році. Остання зупинка – сад біля котеджу Пет Джонс. Вона була останньою мешканкою, яка все ще жила тут у 1984 році. Відвідувачі саду можуть зривати та насолоджуватись сезонними фруктами.